Театралізовану екскурсію «Просто неба» у своє професійне свято прилуцькі музейники ототожили з подорожжю в часі.
Сьогодні традиційно 18 травня, Міжнародний день музеїв, і ми вкотре проводимо ніч у музеї. Звичайно, це не ніч і не в музеї, але ось такі оглядові екскурсії, які, можливо, не вистачає нашим містянам. Головне завдання – звернути увагу наших прилучан на нашу локальну спадщину, тому що інколи проходять на роботу чи ще кудись і не звертають увагу на ті предмети, на ті будівлі, які мають унікальну історію, мають культурну цінність.
Прилучани мандрували вулицями міста з відомими земляками-меценатами, громадськими діячами. На Соборній площі екскурсантів зустріли Іван Скоропадський та Григорій Галаган. Розповіли про історичні віхи та героїв свого часу.
Це дуже знаменна така людина, дійсно, при ньому відкрилось багато дуже закладів, він сприяв розвитку культури, освіти, того ж самого маєток в Сокиринцях, спонсорував Остапа Вересая, знаємо, підтримував всіляко.
Далі дізналися про одну з найбільших і найвідоміших приток Удаю річку Муховець та долю будівлі синагоги, колишній кінотеатр. Виявляється, через тепер вже зниклу річку було прокладено 5 пішохідних мостів по вулицях Соборній, Садовій, Котляревського, Гоголя, Береговій. Мости сьогодні також вже історія.
Екскурсія по місту також дуже чудова, дуже класна. Багато чого я особисто дізнався нового. Тож всім раджу приходити на такі заходи, і адже це цікаво і як-не-як ти дізнаєшся щось нове.
Наступне знайомство з вулицею Садовою та з притаманними їй пам'ятками. Про своє дітище літній сад розповів сам Микола Кисловський, колишній міський голова Прилуцького повіту, роль якого блискуче зіграв Владислав Іващенко, актор народного аматорського театру «Рампа».
Кожного року все більше і більше цікавого, все більше розумієш, яка багата наша українська історія, і, зокрема, історія нашого міста. Прийде коли мирний час, то я думаю, що ми будемо ходити вже по більшому такому колу нашого міста, тому що за один раз обійти всі наші історичні будинки, пам'ятки неможливо. Але це все з часом ми надолужимо, коли буде наша перемога, і коли, я сподіваюся, вже будуть ходити з нами воїни, які прийдуть із фронту, і вони зрозуміють, за що ж вони клали своє здоров'я, життя для того, щоб ми зараз мали можливість ходити по нашому місту і спостерігати історичну спадкоємність наших поколінь.
Не оминули музейники увагою приміщення колишньої четвертої школи. З ним пов'язані трагічні сторінки історії нашого міста. Під час Другої світової війни саме тут було гетто. Говорили під час екскурсії, відвідавши сквер Шевченка, і про твори Великого Кобзаря, які пов'язані з Прилуччиною. Екскурсанти пройшли вулицями, які колись обрамляла Прилуцька фортеця.
Ми помандрували вулицями, дізналися так живу історію, таку, яка вона була раніше, змогли доторкнутися до неї. Тому захід просто бомба, всім рекомендую долучатися на наступні роки.
Згадали і про постаті Яреми Вишневецького та Ольги Більської, дружини Симона Петлюри. А ще знайомилися з Володимиром Мономахом і Осафом Горленком через вікторину «Опис». Використовуючи прикметники та епітети, розповіли про рідне місто над Удаєм.
Все розказують дуже зрозуміло та цікаво, і я багато чого нового дізналася про своє місто.
Мені дуже сподобалось тим, що я узнала дуже багато всього нового про будинки, про історію цих будинків.
Не менш зацікавили екскурсантів архітектурні споруди Спасо-Преображенського собору, собору Різдва Богородиці, Миколаївської дзвіниці. Було цікаво, креативно, пізнавально.
Екскурсія цікава, подобається. Це ж музей, у них завжди якісь секретики.
Головне покликання музею – це бути місцем, скажімо, такого пізнання для наших містян. А в першу чергу потрібно дізнаватися про своє рідне, те, що у вас поряд. Тому ось погода вдалася, здається, трошки не така велика кількість людей, як минулого року, але це не головне. Головне те, що ця інформація буде передаватися, уже відвідувачі запитують, чи будуть іще екскурсії, і це найголовне.
2,5 години знайомства з історією Прилук промайнули непомітно. Занурилися у життя буття рідного міста 3-4 століття по тому, у таємниці 19-20 століть. А ще зробили благодійну справу, донатили для наших мужніх захисників, воїнів Збройних сил України.